Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Про фізичний стан людини ми судимо за зовнішнім виглядом, по тому, як виглядають її очі, волосся, шкіра, яка її постава і так далі. Про духовність людини говорять її вчинки, а ступень моральної чистоти миттєво можна визначити під час розмови. Мова – це з одного боку яскрава парадна частина особистості людини, яка свідчить про її виховання, освіту, смак. З іншого боку, сьогодні вже очевидно, що мова – це справжня інформаційна зброя, яка може обрушити свій удар і на духовне, і на фізичне здоров'я людини. Найсумніше, що часто людина за допомогою слів займається саморуйнуванням, навіть не підозрюючи про це. Доктор-біолог Іван Борисович Белявський спробував з'ясувати, яким чином на людський організм впливають не величезні блоки інформації, а окремі слова. Його 17-річний досвід дослідження увінчався справжнім відкриттям. Вченому вдалося з математичною точністю довести, що кожне слово несе енергетичний заряд, а це впливає на наші гени, або продовжуючи молодість та здоров'я, або наближаючи хвороби і ранню старість. Вчені вирішили протягом декількох років провести обстеження двох груп людей одного віку. В одній групі були принципові лихослови, а в другій – ті, хто любить спілкуватися без лайки. Це обстеження показало, що у лихословів дуже швидко з'являються вікові зміни на клітинному рівні, а слідом за цим і різноманітні захворювання. У другій групі картина була протилежною. Зокрема, організм 50-річної вчительки російської мови, незважаючи на її нервову роботу, виявився молодшим свого паспортного віку аж на 13 років. Таким чином, ще раз було доведено, що в лайці таїться величезна руйнівна сила. Народна мудрість стверджує, що в сім'ї лихослівника немає миру. Подивимося, яке значення надає словам Біблія. В Євангелії від Івана в першому розділі написано: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». Людина, створена за образом Божим, володіє Словом, а без нього неможливе мислення. Апостол Павло писав християнам в місті Колоси наступне: Тепер же відкиньте і ви все оте – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Кожна людина, що вживає безсоромні слова, ображає не тільки Бога, але й образ Божий у собі, піддаючи його руйнуванню на всіх рівнях від фізичного здоров'я до духовного стану. Адже саме життя свідчить про те, що лихослів'я завжди стає початком шляху до ще більшого зла. Нехай ваша мова завжди буде чистою. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що на сторінках Святого Письма Ти залишив нам застереження та повчання, якою повинна бути наша мова. Допоможи нам завжди висловлювати приємні слова на адресу тих людей, з якими ми зустрічаємось. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, слова володіють великою силою. Скажіть сьогодні декілька приємних слів тим, з ким ви зустрінетесь. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або дзвоніть нам за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення!